Завод «ТехноМашСтрой» радий представити вам новинку – калібратор насіння К Б С п'ятсот, створений для ефективного очищення і калібрування зерна та насіння олійних культур. Цей агрегат є невід'ємною частиною процесу підготовки посівного матеріалу в сільському господарстві та виробництві рослинних олій. Калібратор має бункер місткістю двісті літрів, що забезпечує великий запас сировини для стабільної роботи, а зручна ручка керування дозатором дасть змогу точно налаштувати подачу. Завдяки точному підбору сит ви зможете відкалібрувати насіння різних розмірів, оптимізуючи використання посівного матеріалу або підвищуючи цінність продукції. Стандартна комплектація включає сітки з розмірами отворів. Верхня сітка десять міліметрів, середня вісім міліметрів, нижня три міліметри. За запитом замовника, комплектація сіток може бути підібрана в індивідуальному порядку з урахуванням сировинної бази та побажань. У процесі роботи калібратор розділяє сировину на чотири вивантажувальні лотки, що полегшує сортування і покращує якість очищення. Ефективне очищення насіння від різних домішок, як от каміння, металеві частинки, пил і пісок, а також від інших легших домішок, сприяє успішному проростанню і подальшому вирощуванню культур. Калібратор насіння К Б С п'ятсот має продуктивність від п'ятисот до шестисот кілограмів на годину, що ідеально підходить для домашнього використання та фермерських господарств. Його компактні розміри та невисока маса полегшують використання та монтаж на виробничих майданчиках. Потужність калібратора становить один і один кіловат, забезпечуючи ефективну роботу при мінімальному енергоспоживанні, що економить електроенергію і знижує виробничі витрати. Використання калібратора насіння К Б С п'ятсот сприяє підвищенню ефективності виробництва, поліпшенню якості посівного матеріалу та підвищенню конкурентоспроможності продукції на ринку рослинних олій. Якщо у вас залишилися запитання або вам потрібна додаткова інформація, звертайтесь за вказаним номером гарячої лінії. Наші фахівці допоможуть вам з вибором обладнання та нададуть відповідь на всі ваші запитання.